Доброго всім вечора, це doGames. Сьогодні двадцяте грудня, і ми продовжуємо грати в гру Зоряні війни Галактика героїв. Нам поремонтували випробування, нам привезли новий трек епізода. Ми сьогодні розберемося з нашими модами, одягнемо нарешті пачку Іден, розберемо пошту, сходимо на клан боса, але з самого початку одягнемо наших персонажів, тому що в нас вже ціла купа є шмоток і непрокачані пачки. Тож погнали! І почнемо ми з наших бойових складів. По-перше, Сабінка, в нас приїхала її шмотка. Залишається лише три, і в нас буде фул пачка в реліках феніксів. По-друге, Кенану ми зробимо п'ятий релік. Так, щоб було рівненько. П'ятий релік — це дешево, а він стає набагато мощніший. Супер. Дивіться, у нас тепер феніксі, чотири п'ятерки і Сабіна голдова. По-друге, дуже важливо, ми Іден зробимо тір одинадцять. Да, витрачаємо кіротеку, але вона того варта. Тір одинадцять. Одягаємо одразу три шмотки. Хм. Давайте глянемо, можливо, і далі її одягнемо. Да? У нас багато цих ресурсів. Угу. Поняв. Може, ще п'ятдесят буде десь. Ні, нема, але це, в принципі, не проблема, вони дуже легко нападають. І в нас буде вона голдова. Е, так, це, чесно говоря, не хочеться зараз сильно це розбирати. Давайте швиденько глянемо, що в нас тут виходить. Так, це в нас є. Цього в нас, та нормально, забираємо. У нас дуже багато тір один валюти, тому для нас це взагалі не проблема. І це, та, давайте шиканемо. Хай буде. Тому що в нас вже зараз на підході наступний бос, і у нас буде ще багато валюти. Е, забрав у нашого магматрупера, виходить під Іден шмотку, щоб його зробити тір дванадцять. Ну, не страшно. Він нафармиться, і в нас буде повна пачка голдова в Іден. Тепер переходимо в дефолт. Знов таки, тут багато шмоток повилітало. Тільки п'ять хвилин тому могли всіх одягнути, але не страшно. Одягаємо кому можемо. Боска. Угу. Боско дуже гарний танчис. Ми, до речі, майже вже зібрали йому шосту зірку. Бачите, потрошки-потрошки ми прориваємось. Не буду вже ходити по магазинам. Так, сімдесят третій рівень, не проблема. Робимо сімдесят п'ятим. І робимо бей на тір дев'ять. Так. Одягаємо, що можемо одягнути. Так, мандалорець нічого, нічого, нічого. Ну, непогано. Така у нас ситуація. Перший порядок взагалі майже не отримує шмоток, тому що одягнули на інших. Тим не менш, буде що купляти, трошки підкачалися. Пілотам нічого не може одягнути. До речі, дивіться, Фін повністю всі шматки, Чубака всі шматки і Хан Соло всі шматки. Залишається бі бі вісім, але для нього нам треба Сі Трупер. В принципі, п'ятдесят шматків, ми робимо сімерку бі бі вісім, добиваємо Рей і можемо піти забрати ще одного персонажа. Непогано. Нам привезли новий епізод трек. Давайте забіжимо. Минувший епізод трек я взяв тридцять вісім етапів. Тут подивимось, як воно піде. Тим не менш, в нас вже чотири етапи завойовано.
Так, падає купа шмоток. Це теж необхідно. Нам підвезли нові епізод квести. Відповідно, ми вже два зробили. Тут у нас дуже непогані квести. Дуже, думаю, їх легко заберемо. Так, це вже добові квести прийшли свіженькі. Ну, давайте заберемо епізод трек. Achievement у нас забрали. І квести... Ага, ну, все ми зробили. Взагалі, мені дуже подобається це нововведення з епізодами, тому що нам дають купу цієї валюти, нам дають купу шмоток, це все майже на шарик. Плюс у нас оновився магазин. Я, звісно, викупаю тут все одразу кіротеку, викупаю моди, де є п'ять швидкості або більше. Буває, викупаю ці частинки. Інжектор, хай буде. Е, нас на цей тиждень дали нам шматочки бракованої партії. Не беру їх, поки не цікаво. Согерери, цих всіх персонажів не беру. Ті речі, буває, потрошки викупляю, якщо бачу, що необхідно. Бачите, у нас запас валюти. До речі, підвищили максимум сто тисяч, був тридцять тисяч. Це було не дуже зручно. Тепер можна трошки більше накаплювати, що також непогано. Нам поремонтували випробування. Тепер це майже так, як було раніше. Дивіться, в нас є п'ять задач. Да, в нас є одна задача на Battle Pass, але цих чотири задачі – це те, що ми любимо. Дивіться, перша задача – виграти битву. Супер. Друга, стандартна, якась фракція. Зараз це скандели, це негідники. У нас якраз це є така пачка. Тут виграти битву без втрати юніта. Непогано. А також виграти, вбивши трьох ворогів за один хід. Досить складна, але давайте зробимо перемогу без е, того, щоб втратити юнітів. Я думаю, одразу підемо на шостий тір нашими фініксами. М-м, так. Ти на той фінікс. От так от. Угу. Заодно протестуємо, я думаю, це буде дуже і дуже легко. Заходимо, перший у нас повинен ходити Рекс. Так. І кидаємо АОєшечку. Ну да, в принципі, вже майже мінуснули. Мінусуємо цього хлопця. Мінусуємо цього хлопця. М-м, давай так. Залишилась Мара Джейн. Дуже легко. Так, місклік. Давай так. Все. Скільки нас витратило часу? Секунд п'ятнадцять. Ручками бити. Непогана пачка. І дивіться, скільки ми отримали одразу нагород. Подобається. Так, давайте тепер спробуємо виконати задачу, вбивши трьох ворогів за один хід. Перейду на п'ятий тір. І знаєте, кого я візьму? Звісно, нашу пачку Іден. Я думаю, зараз АОЄшкою ми одразу мінуснемо пару хлопців. Так, давайте спробуємо так. Місклік, сорямба. Давайте так. Ем, угу. Щось я трошки перемудрив.
Так, давайте подумаємо, як ми можемо це зробити. Ще є варіант всіх просадити і потім зробити як... О, до речі, мінус три. Да, вийшло мінус три. Дивіться. Знов купа нагород. Так, і в нас залишається задача для негідників. М, Потягнемо ми п'яту. Давайте спробуємо. Не потягнемо, то підемо на менший тір. Так, наша пачка. Блін, я не впевнений. Давайте сходимо на четвертий все-таки. Четвертий, четвертий повинні потягнути. Де наш дефолт? Є. Угу. Всі зібрані. Але я взяв неправильний состав, треба було брати цього в перший слот. Не менше, я думаю, в автобої повинні затягнути. Давайте спробуємо. А, взагалі без проблем. Ну, це було нескладно, але, думаю, на вищий тір ми не підемо. Але дивіться, ми отримали цілу купу цих очок за декілька задач. Блін, хочеться сходити ще сюди. Давайте на тір сім. Знов таки сходимо нашими фініксами. Battle Squad, фінікси. Ну, повинні затащити. Я думаю, проблем не повинно бути. Да, ми використовуємо всі наші скіли, тому що в нас є максимальний асіст від цього. Угу. Да, вибиваємо всіх опасних хлопців. Ну, Вейдер, ти не повинен нас мінусувати. Ні. Не може він нічого зробити нам. Ми відхилюємося від негативних ефектів. Знову кидаємо АОЄшку. В принципі, вороги вже майже і закінчились. Угу. Дивіться, в нас вже всі скіли відкатуються. Дуже радий, що мені порадували в свій час взяти чопера. Дійсно, це максимальний буст в цій пачці. Ну і вже чисто технічний момент. Добити Мера Джейд і добити Трауна. Ну, ці хлопці, дивіться, у нас навіть protection максимальний. Тобто це аккаунт без донату, новачка за пару місяців, і ми маємо вже досить сильну пачку. Ну, раз таке діло, давайте забіжимо швиденько на арену, трошки будемо піднімати нашу позицію. Можливо, введемо традицію почастіше сюди забігати. Навіть не знаю, що вам тут розказати, показати. Пачка вісімдесят шість тисяч. Ну, чесно, нічого не може робити мені. Бачите, я легко мінусную одного за одним персонажів. Чисто всі командою навалюємося і в один-два хода мінусуємо їх. Ну, це було дуже швидко і легко. Далі я вам розкажу загальну стратегію, що я хочу робити з модами, але давайте спочатку одягнемо Штормтрупера. Він у нас трошки буде відрізнятися від за інших персонажів. Так, мені потрібні моди, які ні на кого не одягнуті, і мають Protection і Health в відсотках. Тільки Primary Stat Так і так. Тобто і намагаємось йому не давати високої швидкості, намагаємось йому давати максимальне здоров'я і протекшена. Погнали! Ось такий у нас виходить штормтрупер, трошки зрізалося йому здоров'я на сімсот, але дивіться, плюс двадцять вісім тисяч протекшена. Зрізали швидкість, також йому підняло трошки армор. Ну, наче, здається, армор теж непогана історія. Мені подобається, хай буде поки таким. Е, дивіться, що відносно всіх інших модів. У нас зараз така ситуація, є п'ятсот п'ятдесят модів. Їх ціла купа. Майже всі п'ятизіркові, дивіться, все класно. Але, я вам скажу чесно, одягнути мало що є. І наступна ситуація така, дивіться, більшість героїв треба швидкість. Швидкість вирішує майже все на цьому, в цій грі. Тобто, хто ходить перший, той має цю ініціативу і той задає темп. Особливо для новачків, звісно. Крім танків, бо танкам треба ХП, виживаємось і таке всяке. Тобто, що у нас виходить? Дивіться, є, наприклад, такий ось мод. Прикольний, да, мод? Crit Avoidance, але в нього нема статів взагалі на швидкість і так далі. Є, наприклад, моди, де дуже мало швидкості, наприклад, дві. Ну, в нього зірка мала. Або, наприклад, давайте подивимось. Е, ось три. Це теж не дуже добре. Краще, коли чотири, п'ять, шість. Далі. Наприклад, є у вас відкритих три стата, да? Давайте перейдемо назад персонажа. Е, беремо якийсь мод, наприклад, цей. Ось відкритих три стати. Що можна зробити? Давайте зробимо третій рівень і подивимось. Ага, відкрився протекшн. Знов таки, нема здоров'я. Продаємо такий мод. Ой, нема швидкості, вибачаюсь. Далі. Є сині моди. Дивіться, в них закрито два стата. Що можемо робити? Качаємо до шостого рівня. Нема тут, знов таки, швидкості, продаємо такий мод. Тобто, що я хочу зараз зробити? Я хочу принаймні золоті, фіолетові, сині моди підняти до нульового, третього, шостого рівня. Якщо нема статів на швидкість, такі моди продавати. І звільняти місце, щоб вибивати нові моди.
Ітого, ми перебрали лише золоті, фіолетові і сині моди. Більше того, я не дивився на стрілки. Дивіться, тут подивилися все, тут, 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 так. І дивіться, в нас мінус сто сорок модів. Тобто в нас валяли сто сорок модів, які потенційно ніяк не розганяли нашу пачку. Який далі буде наступний етап? Е, давайте поміняємо фільтр. Так, перший рівень нам вже не цікавить. І я хочу відсортувати їх по швидкості. Е, так. І плюс я хочу відсортувати моди, які не одягнені. Що у нас тут виходить? Дивіться, в нас є у Іден чотири швидкості. Найшвидші моди в нас перші. Тут у нас два проки на сім, один, один. Давайте спробуємо цей мод. Піднімемо його до дванадцяти. Дивіться, десять швидкості вже є. Давайте цей спробуємо також до дванадцяти, дев'ять швидкості. Тобто, відповідно, ми одягаємо цей мод. Асіган.
І в нас... Ага, чого в нас злетіла швидкість трошки? Ага, бо мод у нас вже не п'ятнадцятого рівня. Давайте прокачаємо його до п'ятнадцятого рівня, щоб повний був сет. І наша швидкість вже міняється на шість. Просідає на десять атака, це дрібниці, але в Іден вже буде двісті дев'ять швидкості. Звісно, конфірмом. Е, давайте поміняємо її моди, потім підемо далі на персонажів і спробуємо трошки їх переодягти, переодягти і розігнати. Е, одягаємо саме за моди, які в нас валяються в рюкзаку. Не намагаємось зробити максимальну швидкість за рахунок інших персонажів. Просто робимо максимально швидку нашу пачку Іден. Погнали! От така от виходить Іден. Трошки, до речі, піднялось на здоров'я, трошки просів протекшн, але дивіться, двісті тридцять два вже швидкість. Да, просіли трошки атакуючі стати, але поки я за це не дуже переживаю. Мені треба, щоб вони ходили часто, бо вона в мене буде і основний саппорт для цієї пачки, і основний damage dealer. Тому приймаємо це. Е, дивіться, що ми можемо далі зробити. Якщо якісь моди нам дуже понра-, сподобались, наприклад, ось цей з двома статами на одинадцять швидкості, давайте його зачеклуємо. Може піде ще прок швидкість. У нас ресурсів багато. Так, чотири швидкості, супер. Це непогано. Ага, в gold зробити не можемо, тому що іде нас не... Чого не можемо? Давайте подумаємо. Flies to tier є, мені здається, да, їй треба бути золотою, щоб зробити цей мод золотим. Так, оцей ще хочу спробувати заенхансити. Швидкість не пішла, не страшно. І давайте ще цей. Угу, хай буде Protection. Да, і цей хай буде. Да, ми потім ці моди зробимо золотими і будуть дуже-дуже круті вони. Тим не менш, у нас зараз входить двісті тридцять шість швидкості у Іден. Давайте тепер швиденько доодягаємо залишившихся трьох штурмовиків і в кінці покажу, що в мене вийшло.
Ось такі от у нас виходять хлопці в результаті. Бачите, наче невелика швидкість сто дев'яносто п'ять, але була то сто сорок, і при тому в них ще й верстать основні стати. Давайте подивимось, що у нас далі. Так, це танчик вже був, Іден ми вже показували. Snow Trooper сто вісімдесят вісім швидкість, і damage три двісті, непогано. Так, Range Trooper сто дев'яносто шість швидкість, теж damage непоганий. Ну і Magma Trooper я вже показував. Тобто ми потрошечки, потрошечки всіх підняли, і мені це подобається. Тепер хочу піти розібрати швиденько пошту. Давайте подивимось. Це не цікаво, це добово, добово, добово. Так, велика арена ми програли. П'ятий ранг, зета, супер. Це добове, добове. Так, в нас виграли територіальну війну. Ще три зети забираємо. Нам ресурсики дали, клан Гільд. Це добове. Тут ми, до речі, виграли Гранд Арену. Бачите, супротивник нічого не робив, ми одну перемогу отримали. Забираємо добовий квест. Так, це був якийсь ком'юніті івент. Отримали на шарик двадцять шматків Мофа Гідеона, Тароса Малікуса і корабліку Fury Class Interceptor. Це нам мало що дає, але приємно, тим не менш. Так, це ми купили мод. Бачите, п'ять швидкість, це я його купляв за валюту е, епізода. Забираємо. Тут не цікаво, не цікаво. Це нам Дали добові квести, я не встиг закрити їх тоді, тому нам просто насипали за них нагороду. Забираємо, забираємо, забираємо. Ну і це просто сундучок. А останнє, що мені залишилось, крім того, що ми підемо десь палимо енергію, до речі, давайте сходимо на Гранд Арену, атаку, подивимось, хто у нас сьогодні. А, так, хто ти такий? Дуже почало повільно все відкриватися. Так, відкрилося, подивимось, хто ти такий. Мільйон триста тисяч. Що в тебе по військам? Дивіться, який мільйон триста тисяч. Непоганий, да? З одним голдом. Я б запропонував би його розвалити, але в нас є, звісно, один великий недостаток. У нас взагалі нема ніякого захисту. Дивіться, який у нас захист стоїть. Тому, думаю, в наступних серіях треба буде нам захист підфіксити. Тим не менш, давайте розвалимо його атаку. Так, тут фігня. Будуть в нього десь сильні війська. шістдесят п'ять тисяч. Це теж фігня. Ем, давайте сюди зводимо кого? Та давайте пачку Іден. Взагалі без проблем. Я думаю, вона їх розіб'є. Головне нам обігнати. Проблем з цим взагалі нема. Кидаємо АОЄшечку. Майже в мінус. Та, будь ласка. Так, кого мінус нема? Ти ушов. Друга АОЄшечка. Асіст. Мінус. Мінус. Це було досить легко. Ми воюємо з супротивником, якого більше мільйона мощі. Угу. Так, сюди забігаємо, шістдесят дві тисячі. Та взагалі не проблема. Давайте сходимо не всією пачкою. Когось збережемо, наприклад, цих двох. Дамо їм Езру і дамо їм повинні не вмерти. Забігаємо автобоєм. Взагалі не проблема. Ці навіть не встигають походити, а ми їх вже вбили. Хоча ми сходили половиною пачкою нашої. Так, тепер заходимо на цих. п'ятдесят п'ять тисяч. Кого відправимо? Е, давайте цих, цих відправимо тільки трошки іншим складом. Так, так, і оцих двох. Думаю, вистачить. Пробуємо. Е, заходимо, чопер атака. Та погнали автобоєм. Давайте асіст по слабкій цілі. Треба виконати контракти. Да, цього вбиваємо. Давайте тепер Йоду, як мастера мільйонів бафів. Взагалі нема з ним проблем. Тепер, звісно, найнебезпечніша ціль — це Енакін. Тим не менш, убиваємо всіх підряд. Нам все, що нам зробили, це збили нам щити.
Але, як я вже казав, проблема в тому, що він нам дуже легко приб'є захист. Тим не менш, треба ж показати, як моя пачка воює, чого ми вже досягли. Також забіжимо на кораблики, двісті дванадцять тисяч. Ну, я не бачу взагалі ніяких проблем. Заходимо. Хоча, може, я і зарані сказав, що не буде проблем. Давайте принаймні спробуємо, а там подивимось, що з цим вийде. сто вісімдесят тисяч. Думаю, що нас тут зараз дуже швидко поб'ють. Так, кого виберемо? Ну, давайте принаймні спробуємо. Що-що, а кораблики в нас, звісно, слабенькі. Тим не менш, дивіться, ми вже перший корабель їм зносимо. В нього залишається цих два. Ага, ну, ще один прилетів. Чи витримають наші фенікси? Да, давай, давай. Присилай нам всяке м'ясо, яке майже ніяке. Ой, якісь в мене погані відчуття. Ну, тим не менш, пробуємо. Не прийдемо, то не прийдемо. Принаймні, у нас три перемоги є на землі, що вже непогано для нашого аккаунту. Розвалили нас на корабліках, але не страшно. Кораблі треба нам качати, робити їх сильнішими. Давайте забіжимо на клан боса. Тут наші вже набили сорок вісім мільйонів. Хто у нас тут підходить? Дивіться, що ми можемо зробити. Так, можемо сходити? Не можемо. А так можемо. Я вам покажу лише один бій, а далі автоматом ще пройду другий швиденько. Забігаємо максимальні тір, які можемо. Включаємо автобой і швидко нафармлюємо очки. Ось так от ми з однієї спроби набили триста тисяч. Непогано. Давайте зайдемо, витратимо енергію. Куди я трачу зараз кантіну? Давайте подумаємо. Нам вже не треба чубака. Я пропоную, давайте трошки пофармимо валюти для реліків, ресурсів. Тому що в нас Сабінка на підході і треба буде ці ресурси. двадцять вісім забираємо. Так, звичайну енергію, звісно, як завжди, закупаємо. І дивіться, я собі просто йду з дальніх локацій. дев'ять цього забираємо. вісім нікого, сім нікого, шість ми фармимо. Ага, я вже забрав його. На п'ятій локації забираємо Рей, забираємо Бастілу.
Іначе тут більше нікого поки нема, кого ми б'ємо. Так. Да, тут чистенько. Тепер на light side знов таки з дев'ятої локації. Тут нікого. Тут у нас корабель Боску. Забираємо. Тут нікого, тут нікого, тут нікого. Тут теж нікого. І, наскільки я пам'ятаю, ми б'ємо ще тут цього сітха. Давайте ще сходимо за кристали, щоб швидше було. Ну, в принципі, все. Звичайно, енергію витратила. Е, мод, до речі, моди вже можемо бити челенджі. У нас звільнилось місце під моди. І кораблики. Кораблики я ходжу трошки складно, але ось так. Заходжу на нормал. Заходжу на хард бої, точніше, ця локація. Так, а залишок ми зливаємо або сюди, або сюди. Давайте сюди зліємо. От так, швидко в пару кліків закриваємо майже всі наші добові задачі. Давайте на фіналочку забіжимо на аренку, піднімемо ще нашу позицію. вісімдесят п'ять тисяч. Це, звісно, для нас смішно. Засікаємо, скільки нам секунд треба буде шпіг вбити. Давайте п'ятдесят сім. Угу. Дивіться, стоїть. Прокинув, до речі, той же дебаф, який ми не полюбляємо, що наші не можуть робити асіст. Тим не менш, швиденько зараз розберемо його. Дякую всім за увагу, підписуйтесь на канал, залишайте свої коментарі, а ми продовжуємо.